Вітаю вас, друзі! І ви зараз дізнаєтеся, яке завтра, 14 липня, свято, у кого завтра іменини, що не можна робити в цей день. Повірте, завтра дуже багато веселих і цікавих свят. І, будь ласка, поділіться цим відео з вашими друзями, їм також буде цікаво. 14 липня – день смородини. У нас на Прикарпатті її називають позичкою, а ще деінде в Україні порічкою. Свято хаосу та безладу. Міжнародний день небінарних людей. Це ті люди, які не відносять себе ні до чоловіків, ні до жінок. День нудистів, день макаронів з сиром. Як не здорово, але як смачно. Друзі, нарешті дочекалися. 14 липня – день взяття Бастилії. Ось тепер нарешті святкуємо. День придумування слів на букву О. День рулетки. Та не казиношної рулетки, а той рулетки, що вимірюють. День лікеру Гранд Марньєр. Та Національний день Гондурасу. Не знаю, навіщо вам це, але нехай буде. А свої іменини 14 липня святкують Іван, Костянтин, Микола, Петро, Степан та Федір. І привітайте ваших іменинників, не забудьте. А у вірян День пам'яті отців шести соборів та День пам'яті апостола Акили. Що не можна робити в цей день? Отже, не можна викидати зі столу недоїдки їди. Це може накликати злидні на дім. Так само піднімання монеток на вулиці вважається поганою прикметою. Забереш чужу енергію і надовго залишишся без статків. А з хорошого, якщо в цей день побачите веселку, то удача вам посміхатиметься усього наступного тижня. Підпишіться на цей канал і бережіть себе. Слава українцям і слава ЗСУ!